Як мені писали в коментарях, поставили мою втулочку стабілізатора на B7 Passat, і машина почала скрипіти. Не вірю. Провіряється дуже легко. У мене є кусок стабілізатора. Так, я вже його розпакував, поставив нашу втулочку, це BG 2254. Вони, до речі, на всіх Volkswagen відрізняються втулки стабілізатора тільки тим, що стабілізатори різних діаметрів. Це у нас Jetta Америка. Там, як правило, йде стабілізатор 21. Втулочка у нас ремонтна. До речі, на них зустрічається ще 22, поэтому треба дивитися. Так, поставили нашу втулочку. Тепер отут ближче, щоб мікрофон слухав. Бачите, рисочка, провертаємо. Слухаємо уважно. Бачите? Скрипа нема ніякого. Так що дивіться, що купуєте. От. І не пишіть херні, бо я дуже розстраююсь.